Завдяки співпраці міської влади Нікополя з міжнародними партнерами та громадськими організаціями двоє нікопольців взяли участь та стали переможцями конкурсу ветеранських бізнес-проєктів з фінансовою підтримкою DVV International в Україні, який дає можливість нашим захисникам та членам їх родин створювати власний бізнес або вдосконалювати його.
Цей конкурс проходить в рамках проекту «Реінтеграція ветеранів, ветеранок, а також членів їхніх сімей» за фінансової підтримки Федерального міністерства Німеччини та DVV International Україні. В місті Нікополі його реалізує громадська організація «Козацький набат», Центр освіти дорослих, який працює з 2017 року.
Катерина Васильченко, дружина військового, який захищає Україну з 2014 року, зараз воює на Запорізькому напрямку. Завдяки перемозі в конкурсі Катерина отримала щеплеріз, подрібнювач та гранулятор.
Ми з командою Нікопольського центру освіти для дорослих в мінімальні терміни написали бізнес-план, і тому у мене було 50 на 50 на те, що я отримаю цей грант.
Це обладнання потрібно для розвитку власного бізнесу. Катерина зізнається, що вже зараз почала втілювати в життя свій проєкт для того, щоб її чоловік після повернення з війни мав змогу одразу реалізуватися в мирному житті.
Коли він повернеться, я сподіваюся, що він візьме 90% на себе обов'язки цього бізнесу, да, а я його буду підтримувати як дружина.
Вже зараз на родинній ділянці вирівнюють ґрунт та готують лунки для саджанців павловнії. Ці дерева швидко ростуть і відновлюються, їх застосування у господарстві різноманітне.
Вона настільки унікальна, що з неї можна виробляти мебель, деревину, пілету, підстілку для тварин. Також, коли починає квітувати, ми плануємо запрошувати сюди пасічників для того, щоб вони могли зібрати найкорисніший мед.
Робота міської влади щодо соціалізації в мирне життя наших захисників та захисниць триватиме й надалі. Для цього бажаючі можуть звернутися до Центру освіти для дорослих міста Нікополь.